Електрогенератор на сім кіловат закупили мешканці багатоповерхівки по вулиці Зодчих, тридцять шість. За словами голови правління О С Б Б Світлани Кротної, його вистачить на дев'ять годин роботи. Працює він на бензині.
Ми вирішили купити на сім кіловат, тому що все-таки сто тридцять шість квартир, не одна людина, а прийде кілька людей. Було вирішено співвласниками зробити пункт обігріву, щоб в випадку аварійної ситуації людина могла прийти, загріти води, зарядити телефон.
На нього витратили сорок шість тисяч гривень. Гроші з господарського рахунку об'єднання за утримання будинку. Розповідає, довго вибирали, де дешевше, бо ціна на такий пристрій тепер зросла майже втричі. Рішення придбати генератор прийняли на загальних зборах, розповідає один із мешканців багатоповерхівки Юрій Окунець. Щойно пристрій привезли, прийшов із сусідами його оглянути.
Річ потрібна, і хто його знає, як буде проходити зима. Вже закупили каністри, будемо заправляти, при потреби будемо користуватися.
Наразі генератор розмістили у тепловому пункті. Тут раніше була господарська кімната, каже Світлана Кротна. Тепер тут є дивани, вентиляція, розетки, вогнегасники, а ще іграшки для наймолодших мешканців. Сюди люди приходитимуть в разі потреби, аби зарядити телефон та нагріти воду чи їжу. Генератор за правилами безпеки виноситимуть на вулицю.
У нас пункт обігріву буде в двох місцях, або четвертий, або перший під'їзд, в залежності від ситуації, тому що укриття в нашому будинку нема, у нас підвальні приміщення всі е, приватна власність, е, там офіси, але будемо виходити з ситуації, як є.
Всі О С Б Б та управлінські компанії, які придбали генератори або ж прилади обігріву, можуть за п'ятдесят відсотків витрачених грошей провести ремонтні роботи за рахунок міського бюджету. Це ініціатива міської ради для того, аби заохотити мешканців О С Б Б та управлінських компаній купувати прилади, які допоможуть узимку в разі російської агресії не залишитися без світла та тепла, каже директор міського департаменту житлового господарства Роман Фурман.
В межах п'ятдесяти відсотків вартості е, потрачених коштів на придбання електрогенератора е, місто готове допомогти в ремонтних роботах. Самі ж співвласники мають визначитись, про яку саме роботу йде мова. Мова йде про роботи виключно в місцях загального користування. Це може бути, для прикладу, заміна вікон в під'їзді на енергозберігаючі металопластики. Це може бути ремонт електрощитових. Це може бути ремонт системи електропостачання в будинку, в підвалі, але опять же вирішувати самим співвласникам.
Мешканці багатоповерхівки по вулиці Зодчих, тридцять шість вже вирішили, на що витратять двадцять три тисячі гривень від міської ради. За словами Світлани Кротної, гроші підуть на ремонт даху. Крім цього будинку, заявки на участь у цій ініціативі від міської ради станом на десяте жовтня подали ще дев'ятнадцять О С Б Б та двадцять дев'ять управлінських компаній, каже Роман Фурман. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.